Це напівзруйнована будівля приміщення колишнього Державного архіву Тернопільської області, який сьогодні належить Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви.
Ці приміщення були передані у фактично напівзруйнованому стані, тому що і попередня, значить, реконструкція повоєнна радянська була досить невдала як для комплексу архікатедрального собору, так і для фактично домініканського монастиря.
Тож в архієпархії вже декілька років планували відреставрувати об'єкт. Утім, так як цей комплекс архикатедрального собору внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, швидко почати ремонт зруйнованої будівлі було непросто.
З моменту передачі на сьогоднішній день є виготовлені документи на реконструкцію цієї споруди. Отже, документи готувалися довго, вони є вже абсолютно викінчені. Паспорти об'єкту також є затверджені в Міністерстві культури, тому що, значить, всі ці речі вимагають відповідних експертиз.
Реставрації підлягають келії катедри, а також ось це приміщення, яке колись слугувало монастирем домініканців. Отці кажуть, тут планують створити релігійно-освітній центр з громадськими приміщеннями загального користування. У той час містяни у соцмережах хвилюються за збереження важливої архітектурної пам'ятки Тернополя.
Що можна зробити, аби цього уникнути?
Не дайте спотворити файне місто Тернопіль.
Утім, священнослужителі заспокоюють.
Для нас є важливо, щоб цей комплекс читався як одне ціле. І фактично тому архітектори зважали на перше на оригінальне планування, а інше, щоб це все ж таки був у центрі міста один цілий комплекс.
Нагадаємо, приміщення архикатедрального собору слугувало монастирем домініканців. Під час Другої світової війни, а саме в боях за Тернопіль тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, собор разом із монастирем зруйнували майже повністю. До реставрації приступили майже одразу після війни. Однак нині будівля знову її потребує. Коли завершиться робота із реставрації, поки невідомо.